Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. У нас сьогодні з вами чергова зустріч у рубриці «Задачі зі старих зошитів». Нас чекає ось таке завдання. Я не знаю, звідки воно. Просто це завдання в моїх старих зошитах. Можливо, хтось з учнів колись приніс. Точно розумію, що не я його придумав, це точно. А от звідки воно взялось, чесно кажучи, не знаю. Я його трішечки підлаштував під наш сьогоднішній, ну, тобто переформулював трішечки. Спростіть вираз А велике, яке в цьому дорівнює. Я його просто А велике позначаю, щоб не переписувати. Спростіть оцей вираз, якщо х дорівнює ось такому страш... такий страшненький вигляд до х. Нажміть, будь ласка, паузу і спробуйте це завдання розв'язати. Ну, насправді маю сказати, що у старих збірниках задач бували такі задачі. Особливо треба звернути увагу на ось цю конструкцію. Так, хочу червоним взяти. Цю конструкцію. Бувала конструкція х куб мінус три ікс, бувала конструкція х куб плюс три ікс, бувала тут знак блакитний візьму плюс, бували конструкції там знак мінус. І, звичайно, всі розуміють, що ну, напряму підставляти і намагатися навіть спростити ту конструкцію, яку я підкреслив червоним, не чіпаючи останній цей доданок, всі розуміють, що буде важкувато. Всі розуміють, і учні розуміють, вчителі тим паче. Тому пропонується такий спосіб, я не впевнений, що він єдиний, але мені здається, він точно найшвидший. Позначимо перший радикал однією буквою, а другий радикал іншою. Давайте це, наприклад, Т, а це, наприклад, У. Ну, перше, що ми точно бачимо, це те, що t квадрат, що треба розглянути t куб на плюс u куб і подивитися якось воно там без коренів, що як воно спроститься, що воно буде. Ми розуміємо, що цей вираз треба розглянути, треба привести до спільного знаменника. Зараз я це зроблю. Це, так би мовити, ну, інтуїтивно відчувається. Значить, це буде а плюс корінь з b в квадраті, плюс а мінус корінь з b в квадраті. І якщо ми акуратненько попрацюємо, знаменник тут зовсім простенький, красивенький буде.
А квадрат мінус b, а в чисельнику два доданки взаємознищуються, буде два а квадрат плюс два б. І ми відчуваємо, що вже щось таке цікаве є, тобто воно так, таке, як в нас оцей доданок, я зеленим підкреслю, там вже, вже щось цікаве відбувається. Але цього цікавого мало. Тобто другий крок, який здається навіть нібито простіший, але я думаю, що його важче побачити. А задамо собі питання, а що буде t помножити на u? Це корінь кубічний, можна під один корінь зразу. І ми приходимо до дуже шалено класного висновку. Взаємозни... Скорочуються, перепрошую, множники, і ми бачимо, що їхній добуток дорівнює одиниці. І тепер, в принципі, мабуть, вже досвідченим вчителям стає зрозуміло, як автор складав це завдання. Я дуже пропоную в таких випадках не кидатися, як голодний на сало, зразу на вираз А, не кидатися, а кинутися на те, що я підкреслив червоним, х третьому мінус три ікс. Давайте спробуємо це е, написати. Х у нас t плюс u, значить це t плюс u в третьому мінус три ікс t плюс u. Значить, якщо ми попрацюємо за відомою формулою кубів t куб плюс u куб, і там буде три t квадрат u, три t у квадрат, я зразу три t у винесу за дужки, з вашого дозволу, не хочеться зайве писати. В дужках буде t плюс u, мінус три на t плюс u. І тепер наступає фактично вирішальний момент у задачі, оскільки t плюс u, t на u, перепрошую, дорівнює одиниці, нас оці два доданки взаємознищуються, залишається t в кубі плюс u в кубі, тобто буде два а квадрат плюс два б на а квадрат мінус b. Тоді я можу скопіювати, давайте, вираз А наш. Тоді наш вираз А дуже швидко йде на фініш. Те, що я підкреслив червоним, ось воно. Мінус те, що підкреслено зеленим. Ви розумієте, що це дорівнює нулеві. Ось таке завдання. Відповідь нуль. Таке, ну, досить, досить красиве завдання. Ну, добре складене, красиво. Цікава задача. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ви дізналися щось нове, новий метод для учнів. Тому ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!